Доброго дня, мене звати Олександр. Я розповім, як отримати прихисток в Данії для українців по спеціальному закону, якщо ви ще не оприділились з країною або хочете її змінити. 600 крон на тиждень. Можна при цьому працювати і можна жити в центрі безкоштовно, і ще й виплати получати можна з тваринами. Для дітей теж дуже багато активітетів. Отдачавіли українці, але їх дуже мало. Не вистачає ларька з шаурмою. Я працюю в азюль-центрі міста Хернінг. Це центр для біженців, зокрема наш центр тільки для біженців з України, або, як правильно сказати, людей, примусово видворених з України.
Як переїхати до Данії під час війни?
Три основних моменти треба, щоб були у вас. Це перше, бути громадянином України, це відповідно, або мати посвідку на проживання в Україні. Другий момент, у вас не може бути ніяких посвідок на проживання, захисту, візи, мультивізи, песелей, шмеселей, ну не знаю, всього в інших країнах, не тільки Євросоюзу, а взагалі в інших країнах світу. Це друге. І третє, те, що ви маєте виїхати з України після 1 лютого 2022 року. Але тут можна трошки детальніше. Детальніше те, що багато хто з українців, які вже були до війни, до початку повномасштабного вторгнення, вже були в інших країнах, і вони планують змінити країну. Або вони були як туристи, або вони, наприклад, відпочивали в Єгипті. Таке теж було. І вони обрали Данію, але їм прийшла відмова. Вони можуть зробити в'їзд-виїзд, тобто заїхати в Україну і виїхати з України. І це теж буде рахуватися, як ви покинули Україну після 1 лютого 2022 року.
А якщо після відмови зробити в'їзд-виїзд?
Краще не робити цього, краще зразу зробити в'їзд-виїзд, тому що після відмови може бути таке, що вам відмовлять в другий раз. Лучше зразу підготуватися повноцінно і подати всі документи правильно, з першого разу. Ще для чоловіків, які будуть подаватися на СЛ1, у них повинен бути обов'язково військовий квиток або справка, як вона там правильно називається, про те, що ви звільнені від служби в армії, або якщо у вас в родині є людина з інвалідністю, ви супроводжуючи її, як це правильно називається? Ну да, опікунство, да. Тобто документи на цю людину, що да, от там, у мене там мама чи тато, і я супроводжаю член сім'ї. І це все треба говорити. Тобто не треба це нічого скривати, це все, бо вам зададуть потім питання, ви будете довго сидіти, і вони просто пишуть, а як ви виїхали? Бо Данія це теж контролює. І мужчина один щось там замішкався, типу, кажу, ну просто розкажи мені, я тебе, так це можна говорити, це типу, ну, він, да, точно, мене типу не відправили, ні, все нормально. Ну, ти ж законно виїхав, законно, тобто, ну, його дійсно мама з інвалідністю. Все, відправили йому через 3 дня, дали вид на жительство, все чітко. Тобто, якщо ви, ну, все законно зробили, ніяких проблем, все буде класно.
Що робити, якщо в мене вже є песель?
Він може закритися онлайн. На сьогоднішній день, сьогодні у нас 27.03, і на сьогоднішній день він закривається онлайн. Тобто його по-любому потрібно закрити песелі, якась допомога, якщо у вас навіть заявка, ну, на дітей, там допомога грошова на дітей, висить заявка, вона теж має закритися, або ви повинні отримати ці гроші і більше не просить, там, наприклад, в Польщі чи в Германії, чи де ви там знаходитесь. І всі заявки повинні бути закриті. Якщо ви навіть подали на посвідку на проживання, потім передумали, поїхали в Україну, і ця заявка десь там в Італії, условно, висить, її треба теж відмінити, тому що Данія буде бачитися, і вона не дасть вам відповіді до тих пір, поки ви не закриєте всі заявки або всі посвідки на проживання.
Практичні поради.
Ви доберетесь до кордону Данії. Перше, це до кордону Данії. Далі ви можете звернутися до будь-якого відділу поліції або до поліцейських, які стоять на кордоні Данії, і вони вас вже завезуть прямо в перший центр для біженців, для всіх біженців, це Сандхольм. Він знаходиться на Шиланді, просто, ну, хто откуда буде їхати, хто з Германії, хто з Швеції може їхати, всі по-разному. Якщо ви не можете добратися самі до Сандхольму, то вас поліція привезе туди. Навіть якщо ви на своєму автомобілі, вона вас буде сопровождати. І там ви подаєтесь на СЛ1. Але дуже важливо сказати, що, наприклад, якщо ви просто звернулись до поліції, що ви не біженець, а ви українець, який хоче захисту за спеціальним законом. Тому що ви, якщо вас неправильно зрозуміють, вас подадуть на азюл, на біженство, і потім в подальшому будуть виникати проблеми. Тобто трошки почитати хоча б, як називається цей захист, як називається цей закон, і все, прийдете, здрасте, я з України там, подаюсь на СЛ1. Ви вас в будь-якому випадку приймуть, неважно, де ви в Польщі, в Германії були, вас приймуть, але якщо у вас все в порядку з документами, тоді вам і дадуть цей захист, але приймуть вас в будь-якому випадку.
Які умови в Сандхольмі?
Ну, в Сандхольмі умови, я, чесно кажучи, там не був, бачив тільки по фотографіям. Умови, в принципі, непогані. Є різні види проживання в кімнатах, там і по двоє, і по троє, але все, ну, дуже, скажімо так, демократично. Тобто, якщо це сім'я, то це живе окрема сім'я, не селять сім'я з сім'єю. Якщо це одинока людина, там, одинокий чоловік, то одинока жінка, то їх можуть поселити до інших одиноких чоловіків. В Сандхольмі кормлять. В Сандхольмі є розваги, так як і у нас, в принципі, але я не знаю, там, які конкретно, але є трошки. Все, що вас жде в Сандхольмі, вам дадуть тимчасову ID-карту, де буде написано просто ваше ім'я, прізвище, там рік народження, фотографія і ID-номер. Це ваша тимчасова посвідка, скажімо так, на проживання в Данії. Деякі люди навіть без паспорта приїжджають, але треба, щоб був якийсь документ. І на протязі 5-10 днів вас відправлять до іншого центру, в якому одному з них працюю я, що ви просто очікували свою посвідку на проживання.
Чи можна вибрати комуну?
Можна. Можна, да. Тобто, якщо ви кажете, що ми там, наприклад, в Хернінгу сім'я, там, чи сестра, чи навіть друг, неважно, все, ми хочемо в Хернінг, вас без проблем приймуть. Да, це в Asyl-центр, я маю на увазі. Дуже багато, що от люди приїжджають одинокі в Сандхольмі, там, ну, знаходять друг друга даже, або от просто подружуються, і, типу, от все, ми друзі, типу, можна будемо жити в одній кімнаті, ми це приветствуем всегда. То есть, конечно, ми за це. Все, ви приїжджаєте в наш центр і очікуєте від міграційної служби відповідь. І вона буває дуже по-різному. Саме короткий, короткий срок, це було, одна дівчина приїхала, і поки вона їхала з Сандхольма до Херінга, їй відкрили візу. Тобто вона там побула неділю в Сандхольмі, поки доїхала до Херінга, типу, нас вже в системі світиться, типу, все, поздравляй малу. От. Але саме довше відкривається тим людям, в яких дуже багато не вистачає документів або є якісь інші проблеми. Ну, нам цього не кажуть, але я так по своєму опиту знаю, от є люди з Донецька, от у них немає ніяких документів. Є молода пара, яка одружилася в Донецьку, і в них свідетельство ДНР, соответственно, о браке, свідоцтво про народження дитини ДНР, тобто, ну, що це за документи, ніхто не знає. І їх довго мурижить. Да, з цим проблеми. Також чуть довше тим, хто виїжджає через Росію. Чуть-чуть довше. Не скажу, що довго, але довше.
З яких причин бувають відмови?
По тому, що люди брешуть. Наприклад, був один хлопець, і він теж сидів довго, десь 3 місяці, і він каже, що таке, я нічого не знаю. Я йому питаю, що може у тебе якісь там вид на жительство, документи, там, може ти десь в другій країні був? Ні, я все, я їхав от строго прямо, там, в мене є ну, розрішення на виїзд з України, типу, все, я там непригодний, хорошо, хорошо. І тут йому через 3 місяці приходить вопрос, чи є у вас песель, чи є у вас отакий номер песеля, тобто вони конкретно бачать. І він кажу, це що? Так я ж думав, воно автоматично закривається. Ні, не автоматично. Тобто ти должен сам його закрити. І дуже класна історія, така весела. <laughs> Була одна бабушка, ну, жінка в возрасте 67 років, теж довго вона сиділа і теж питають, ну, типу, що так довго, що так довго? Я їй кажу, що може у вас там щось не так з документами, може у вас є якісь відео? Ні, немає у мене нічого, немає нічого. Приходить їй письмо з міграційне, що можна, пожалуйста, ваш паспорт, копія вашої сторінки вашого паспорта. Я кажу, ну, може вони десь загубили, так, з нашою міграційною так буває. Як я відкриваю, а там віза, прихисток в Германії. Кажу, а це що? Це розрішення на те, що можна жити в Берліні. Кажу, прямо в Берліні? Каже, да. Ну, там німецька віза, то є.
Вона просто, ну, не розуміє, каже, та я там посиділа щось там місяць, мені не понравилося, я вирішила в Данію поїхати. Отак, тобто люди або не по своєму незнанню, або із-за того, що приховують дещо, але невозможно нічого приховати.
Завдяки нашому монтажеру я можу говорити, не відкриваючи рота. Хоп, тут пішли наші реквізитори-дизайнери. Дивіться інше наше відео про українців у Данії. Цікаві історії простих людей про життя за кордоном. Дякую. Пішов. Розкажіть про центр, в якому ви працюєте.
Так, значить, наш центр, це він знаходиться прямо в центрі Хернінга, це бивша лікарня. Там була. Умови там, як на мене, хороші. У нас є різні кімнати, у нас максимальна вмістимість 300 людей, але у нас ніколи не було 300 людей. Кімнати по 2, по 3, по 5, по 7. Но по 7 це тільки для тих, хто одинокий. Тобто, якщо це одинокі люди, але ми стараємося не селити людей, тому що іноді виникають конфлікти між людьми. Ну, не такі конфлікти, там хтось гуляє на комп'ютері до 2 ночі, хтось хоче спати в 9, оце, ну, такі непорозуміння. В деяких кімнатах є душ і туалет, прям, ну, це більше для сімейних людей. Ми прийняли рішення, що такі кімнати будуть мати такої або маленькі, малесенькі діти, або це воно десь наполовину. Половина є, половина общі туалети і душі. Але навіть общі, ну, класні, тобто нормально все. Обща кухня, я точно не помню, сколько, ну, около 20 плит з духовками, там під 10 мікроволновок, тобто всього всьому хватає, ніколи немає черги. Тобто немає такого, що хтось стоїть, там жде плиту, або хтось стоїть, жде стиральну машину, 6 стиралок, 6 сушилок, ну, хватає всього. Отоплення включай на повну, окна можеш відкривати, ну, якби ми кажемо, що економте, але наші люди, він ще просто ніколи не получав щодо з комуналку, то <laughs> він так і пользується. Чим там займатися? У нас дуже багато активітетів. Дуже багато. Футбол. Ми з хлопцями ходимо, граємо 2 рази на тиждень в спортзал футбол. Естественно, це все платить. Орендує спортзал, купляє м'ячі держава. Фітнес є для дівчат, є танці. Ну, це хтось там із наших жильців, вона там займалась танцями, типу, я хочу преподавати, і там всі, да, я теж хочу, хочу. Тобто всім це подобається. Для дітей теж дуже багато активітетів. Іноді навіть 2 рази на місяць ми по-любому робимо якийсь активітет для дітей. Це може бути поход в Лаландію, поход в Леголенд, любий там театр, цирк. До нас приїжджають прямо в центр, приходять датські волонтери, типу так і так, у нас там є шоу, спектакль, або дітки датські теж приїжджають, теж займаються, ну, граються просто з нашими дітьми. Тобто, ну, класно. Скучать, в принципі, не особо є время. Виплати отримують люди 600 крон на тиждень на дорослого. На дітей, ну, звичайно, трошки більше. Я не скажу наскільки, я точно не знаю, але на дорослого 600 крон на тиждень. Виплата проводиться один раз в 2 тижні, тобто Ви получаєте 1200, через 2 тижні 1200, 1200, 1200. Просто кешем на руки. Можна при цьому працювати і можна жити в центрі безкоштовно, і ще й виплати получати при цьому. Основна наша вимога, <laughs> у нас тільки одне правило в центрі. Кожен четвер у нас загальне прибирання. Ну, типа, просто приберіть за собою. Все. Оце єдина вимога. Можна не обов'язково жити в центрі, але умова появлятися там один раз в 3 дня. Тобто ти можеш жити там, поїхати до друзів, все, пожалуйста, всі двері відкриті. Але раз в 3 дня, тому що ми, коли приходить, наприклад, відповідь з міграційної служби по закону, у нас є 4 дні, щоб людина поїхала в ту комуну, там, наприклад, ви отримали посвідку на проживання, їдете в Оденсе. Все, у нас є 4 дні, щоб підготовити людину, тобто вона там должна зібрати речі, ми даємо коробки, там, ну, все, ми допомагаємо, ми відправляємо це все почтою за наш счет. В комуни в Оденсе є 4 дні, щоб знайти дім. Іноді це дуже складно, тому що в когось, наприклад, може бути там дві собаки, або велика дуже сім'я, або люди з інвалідністю на інвалідних візках. Тобто, якщо людина на інвалідному візку, то ми визиваємо їй таксі, неважно куди, хоч в Копенгаген. Ще хотів сказати, що в наш центр, і, в принципі, в Сандхольмі, всі центри можна з тваринами. Тобто коти, собаки, змії, криси, черепахи, все у нас було. Немає значення, якого розміру тварина і скільки їх.
Подальша доля після тимчасового центру.
Ну, от, да, ви отримали вже посвідку на проживання і ви їдете в комуну. Там вас зустрічає представник комуни, зачасту це представник джоб-центру. Він вас або зразу у вас іде перше, скажімо так, інтерв'ю. Ви розказуєте про себе, що ви можете, що ви не можете, що ви вмієте, що ви не вмієте, що ви хотіли, чим ви займетесь. Тобто їхня основна мета комуни – це устроїть вас на роботу, щоб ви були самостійні. Все, ви самостійні, ви получаєте свою зарплату, комуна вам аплодирує, слава Богу, ти ушов. І, соответственно, дають житло. Це обов'язково. В кожній комуні по-різному, прям зовсім-зовсім по-різному. Я не пам'ятаю, в Копенгагені в минулому році наш ще посол Видойник. Він відкрив такий як український городок, по-моєму, контейнерний, прям іменно таке невеличке а-ля містечко зробили для українців, прям щоб там українці жили. І, в принципі, в кожній комуні, в кожному місті, от, наприклад, в Хернінгу, навіть ті, хто получають посвідку на проживання в Хернінгу, є от таке, скажімо, українське гетто, де живуть сугубо українці. Ну, це класно. Тобто ти йдеш і чуєш оці українські матюки через дорогу, всі машини на українських номерах стоять, тобто хопа так. Не хватає ларька з шаурмою. <laughs> Ну, я думаю, що це со временем. От, і коли ви вже отримаєте, коли вже вас поселять, тобто вас заставлять, ну, ходити на курси датської мови, це є обов'язкова умова, і ви будете відвідувати Джоб-центр для того, щоб ви шукали роботу. Тобто не вийде такий варіант, що типа, да, я вдома сижу, шукаю роботу. Ні, ти приходиш, сідаєш там за комп'ютер условно і шукаєш роботу. Ну, шукаєш роботу, це ти склав CV і відсилаєш його в різні фірми. Оце називається шукаєш роботу. Це так роблять в Хернінг комуні. Як в інших комунах, я не знаю. Але якщо ви спеціаліст, дуже, ну, дуже хороший спеціаліст, навіть без знання мови вас заберуть з руками і ногами. Особливо цінні, я думаю, так як і в Україні, будівельники, особливо плиточники, сразу, автомеханіки теж, сантехніки, електрики, от такі професії, де треба руками працювати, і ти вмієш працювати. Ну, по людині завжди видно, коли вона може це все робити.
Як бути з мовою?
Його, ну, завжди його відправлять, в будь-якому випадку відправлять вчити мову. І якщо, ну, ти відмовляєшся, то ти можеш відмовитися, але ти не будеш отримати соцвиплат. Тому що соцвиплати, вони, тобто, да, окей, ми даємо тобі соціальну допомогу, бо ти зараз не можеш працювати. Але мета яка? Треба зробити все так, щоб ти попав на роботу. А що для цього треба? Треба, щоб людина знала мову. Ну, англійську нема смислу вчити, датську. І вони так думають, так, цього недостатньо, поэтому давай-ка ще на практику безплатно. Це не то, що безплатна практика. Багато хто пише, що це безплатна практика. Це не безплатно. Ви отримаєте за деньги, тобто ви отримаєте соціальну допомогу за цю практику. І щоб уже в резюме, коли ти вже будеш відправляти, вже в тебе стояло там місяць на складі упаковував товари. Все, ну це вже опыт, це вже хоч якийсь, тобто там ти вже приходиш, у тебе резюме. Я мастер маникюра, мастер бровей, мастер ресниц. Окей, всім, ну, нікому не интересно. Я знаю чуть-чуть датский, есть опыт на складе. О, ну, согласен, правильно? То есть для цього це все робиться.
Що робити мамі з дитиною?
Ну, якщо з маленькою дитиною, у нас в центрі було навіть таке, що родилась дитина. <laughs> Да, серйозно.
Чи буде платити комуна за садочок?
Заплати, звичайно. Тобто комуна розраховує завжди ваші витрати. Тобто вони дивляться, окей, ти получаєш там соціалку 6 300 чистими вже на руки. Вони висчитують, тобто, ну, в тебе не повинно оставатись менше, ніж 50 крон на день на їжу. Тобто, це, щоб тебе по-любому 2500 оставалось на їжу. Цих вони гроші забрати не можуть ніяк, абсолютно ні при яких умовах. Все, а все остальне там окей, тут ти частково платиш за квартиру, тут ти частково платиш за садочок. Там, або ти все платиш за квартиру, а садочок безплатний, там, чи яслі, няня безплатна. В будь-якому випадку це все буде безплатно, і комуна це все, ну, просчитує, вони не можуть забрати всі деньги. Це незаконно.
Після знаходження роботи обов'язково відвідувати мовну школу?
По твоєму бажанню. Тобто, да, вони бачать, що ти, ну, влаштувався на роботу, все, в тебе є дохід, вони тобі Молодець, красавчик, так держать і все. Дуже важливий момент для тих, хто був на виплатах, потім пішов на роботу, багатьох там, ну, не пішло або звільнили. Вам треба обов'язково звернутися в комуну і повернути оці скидки на житло і на садочок, тому що потім вони приходять, от, блін, мені прийшов счет за комуналку, мені прийшов счет за те, треба звернутися в комуну і сказати, так і так, я більше не працюю, мені, пожалуйста, скидку.
Порада для тих, хто вагається приїхати в Данію.
Треба їхати вчора. Чому? Тому що поки ви приїдете, оформитесь, хай це займе якийсь час, і найкраще це буде на літо, щоб у вас вже були всі документи, тому що якщо ви навіть отримуєте прихисток, то треба якийсь час, щоб відкрити банківський рахунок, зробити налогову карту, поки ви поселитесь, поки освоїтесь, це займе деякий час. І найкраще шукати роботу на літо, особливо в кінці літа, коли дуже багато данців в відпустці. Тоді дуже-дуже багато вакансій, плюс починається сезонно-курортний період, буде дуже багато роботи. І коли ви вже знайдете хоча б якусь роботу, далі буде легше.
Порада для тих, хто вже приїхав.
Та які поради? Влаштуватися на постійну роботу, щоб далі можна було залишитися в Данії, ну, або знову ж на фермі, або по візі Arbejdsmarkedstilknytning.
Це що за віза?
Прив'язка до роботи. Основні вимоги – це пропрацювати на одному місці 2 роки, і щоб ваша зарплата відповідала тій посаді, на якій ви працюєте.
Наприклад, яка це може бути робота?
Будь-яка прибиральниця.
Чи були випадки, що люди повертались в Україну?
Да, були такі випадки, але з своєї практики просто от я бачу, що людина, вона б ніде себе не знайшла, ні в Німеччині, ні в Україні. Це така людина, яка, ну це в кавичках сказано, живе на мамкину пенсію. Вона нічого не хоче робити. Вона приїхала, думає, що так, де тут мої 30 тисяч, коли я в отпуск поїду, і, кстати, оцей красний Порш теж для мене. Оце такі люди. Тоді, да, вони нічого не шукають, вони оце, ну, то, ну нема роботи. Ну, я зробив все, що міг. А що ти зробив? Ну, я подивився в інтернеті. Я говорю, ти пробував позвонити хоча б там, так, що я буду дзвонити, чи що? Оце такі люди. І Данія, я думаю, ти знаєш, вона відсіє всіх таких. Тобто, якщо там хтось боїться із українців, що тут зараз позабирають їхні робочі місця, ні, не позабирають. Мені кажеться, наоборот, це дуже класно, це конкуренція. Конкуренція – це завжди класно. У нас була, ну, наприклад, була условна Наташа, яка робила гель-лак, і тут приїхала условна Катя, яка робить гель-лак плюс там бльосточки. То Наташі треба задумуватися, як себе улучшити, а не казати, що от яка вона коза, приїхала тут, забрала моїх клієнтів, яких я там 5 років обслужувала на своєму районі. Ні, це класно. Стільки класних міроприємств, звісно, ну, погано, що ми по такому поводу збираємося. По поводу, щоб на ЗСУ. Але скільки класно приїжджали 30+, дівчата, стендап, Олів'є паті, в Ольборге, уже третя буде паті, українське паті буде на Пасху. В Оденсе чебуречна відкрилась.
Блін, класно. Я от коли приїжджаю в Україну всегда, первым делом там ближайші беляши купляю, просто щоб стати цей вкус детства. Неважно, скільки тут живеш в Данії, ти все одно українець, ти, ну, не іскоріниш це все із себе. Є, да, оддачавіли українці, але їх дуже мало, які вже повністю оддачавіли. І я вважаю, це круто, щоб нас було більше тут. Але якщо навіть мислити в глобальному плані, це круто, тому що всі гроші, які зроблять тут українці, вони все одно пойдуть або на ЗСУ, або потім підуть в українську економіку. Безпроіграшний варіант.